Ось такий в мене вранішній гость сьогодні. З вечора цей місяць був на іншій стороні, зараз ось він переповз ось сюди, світить мені прямо у вікно. Ну, власне, я від того і прокинулася, що так, знаєте, дуже світло в кімнаті. Ну і прямо в очі ось це створіння мені світить. Ну, напевно, говорить про те, що вже потрібно вставати. Власне, зараз я це, певно, і робитиму. Всім доброго ранку, друзі.
Готується мій сніданок. У мене від учора залишилося трішечки смаженої картоплі. Я туди порізала одну маленьку цибулинку і ось так під кришкою на маленькому вогні. Це все так, ну, начебто протушковується. Потім хочу дати туди пару яєць, що там приправки, якийсь перчик, трішки зелені, і буде дуже гарний такий поживний сніданок до кави на ранок, я думаю, саме то. Ну і заодно, звісно, не пропадають продукти. Трішечки присипала зеленню, накрию кришечкою ще, і можна буде снідати. Так, ось такий вийшов у мене сніданочок. Досить апетитний це все має вигляд. Просто з вчорашньої картоплі, яєць. Там в мене трішки капусти є за тебе. Зрізала окрайчик хліба, кава. Ось так поставила все на дерев'яну дощечку. Я дуже люблю це робити. Так колись робила моя прабабуся, в якої я виросла. Такі теплі спогади у мене з тим пов'язані, тому я теж люблю так робити. Всім, хто буде снідати, смачного і гарного дня!
Помітила на ось цій моїй кучерявій фіалці, ось подивіться, бачите, отут ось так видно. Ось тут в основі листочка, всерединці, ось в цій ямочці, вона почала нарощувати ще діточок. Їй мало тих, що в стакані, от вона ще вирішила там наростити. Ось, бачите, цих їй мало. Ну, потрібно ще тут для чогось. Ось. Не знаю я, що з того вийде, тому що я отаке бачу вперше. Але подивилася в групі у Фейсбуці, то дівчата пишуть, що це досить таке розповсюджене і часте явище, тому отако буду спокійно і з цікавістю спостерігати за тим усім процесом. Сьогодні сонячно, так гарно тут на підвіконні. Я була в рукавичці і попалася мені на очі ось ця рисова локшина. Ось така, в такому пакетику рисова локшина із соусом том-ям. І от захотілося мені її купити і спробувати, тому що я неодноразово бачила в дівчат у влогах ось цю рисову локшину. Ось бачите, той соус том-ям, він такий солоденько гоструватий, ну так, нічого на смак. Я прийшла з вулиці, змерзла. І хочу собі оцю локшину запарити і спробувати, що воно таке, тому що мені дуже цікаво. Звичайно, мівінку я іноді купую, знаєте, іноді дуже хочеться, буває такого, дуже-дуже рідко, але смак її мені, ну, не дуже до вподоби от самої тієї вермишелі. А ось цю я зараз залию, так побільше дам водички, щоб вона, знаєте, була така, як супчик, можливо, тому що соус, він, ну, досить гострий. Ось, і хочу спробувати ось це все на смак. Зараз накрию тарілочкою, там написано, що 4 хвилинки вона має постояти, щоб розбухнути, і можна ось це все пробувати.
Ось таке вийшло в мене. Треба було, певно, її поламати, тому що ось така вона дуже довга і, ну так, не дуже вона накручується на виделку. Можливо, це треба їсти паличками, але, ну, їм виделкою. Ось так накручую і їм. Ви знаєте, я вже її спробувала і скажу вам, що доволі смачно це, набагато смачніше, ніж ота звичайна мівінка. І на смак мені ось ця локшина, вона схожа просто на таку звичайну локшину, досить смачну, таку непоганої якості. Але просто от додати до звичайної оцієї лапші таку підливку м'ясну або якийсь соус смачненький, і доволі непогано. Ви знаєте, мені сподобалося, я навіть скажу, дуже сподобалося. Єдине, трішечки гоструватий ось цей соус, але я так собі думаю, що я локшину з'їм, а оцю юшечку, напевно, ну, половину, як мінімум, я залишу, тому що вона досить гостра. Половину, я хотіла спершу покласти половинку того соусу, але, ну, я так подумала, що смак буде все-таки не той. А так, в цілому, дуже рекомендую, це смачно. Розпускається потрошечку моя орхідейка. Ось така красива, біленька. Вона одна в мене квітне з усіх моїх рослин, які я маю в себе. Ось так один бутончик на черзі, і там залишається ще три нерозкритих бутончики. Ось цей вже, я думаю, за пару днів має розкритися. Ну і ось вони три закриті бутони. Я дуже сподіваюся, що вона їх розкриє і не повідсушує. Проливала сьогодні добривом рослиночки свої всі. Трішечки їх підживила, щоб їм тако веселіше було зростати. Ось ця орхідея в мене, друзі, вона така, взагалі, я думала, що вона загине, тому що отоді, коли в мене попеклися рослини, орхідейки попеклися дуже, найбільше, вона відсушила майже все листя, залишався буквально один чи два листочки, і отам з шиї я дуже багато познімала сухого листя. В неї шия вон практично гола. Зовсім. І одразу після того вона випустила цвітонос. Ну, напевно, так вона намагалася врятуватися, <laughs> щоб вижити. Їй потрібно було терміново заквітнути, напевно, для того, щоб розмножитися. Все-таки рослина відчуває свою загибель і робить все для того, щоб вижити. Ось ця орхідейка в мене активно почала нарощувати коріння. Це та жовтенька, що приїхала мені восени. Ось таке вже має коріння. Я коли її показувала, вона мала два цвітоноси. Ось, бачите? Вже тут вилазить корінчик, хоче він вилізти через ту малесеньку дірочку. Не знаю, для чого він туди лізе.
Ось. Вона мені приїхала, була майже без корінців, там два корінчики було, але оскільки вона була посаджена діточкою. Ось, бачите, і тут багато моху. Я тако для себе помітила, що мої орхідеї, ось ці, що стоять у мене просто в корі, в них коріння дуже погане. А от в мосі корінчики ростуть краще. Ось тут, бачите, видно корінці, але вони кволенькі такі. Вони тоненькі, якісь такі буруваті, не знаю. Тому я отако для себе вирішила, ближче до весни я їх посаджу в мох. Ну, кора, звісно, також буде, але більше буде моху, напевно, ніж кори, тому що мені потрібно все-таки, щоб вони понарощували хороше коріння, бо корінчики в них слабенькі. Я коли пересаджувала їх, я це бачила. Ось так. Тому зараз вже не буду їх турбувати, а туди ближче до весни, я думаю, що я їх попересаджую і пододаю їм багато моху, щоб вони мені гарненько ростили корінчики і ось так гарно і пишно квітли. Взагалі орхідеї в мене, друзі, ну, не знаю, ніколи я їх собі не хотіла мати і ніколи так я на них не звертала уваги, якось так дуже спокійно до них ставилась, абсолютно байдуже, але от мені захотілося придбати собі, я придбала і зараз бачу, що, напевно, я би з задоволенням вирощувала отако декілька орхідеїчок, і щоб вони отак радували мене своїм цвітінням. Взагалі я за собою помітила, що я хочу більше квітучі рослинки. От мені хочеться фіалочки, орхідейки. Вон зефірантус я собі придбала такий, він теж заквітне, я сподіваюся, буде квітнути гарненько. От щось таке, знаєте, щоб радувало око, квітло.